Виконуємо номер шість крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щомісяця протягом трьох місяців прибуток малого підприємства збільшився на десять відсотків відносно прибутку за попередній місяць. Податок на прибуток підприємства в Україні складає вісімнадцять відсотків. У якому розмірі сплатило це підприємство податок на прибуток підприємства за ці три місяці, якщо прибуток за перший місяць склав сорок тисяч гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо десять відсотків від сорока тисяч. Для цього подамо десять відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто. Це буде нуль цілих одна десята. І множимо на нуль цілих одну десяту. Отримаємо чотири тисячі гривень. Це у нас десять відсотків. Тепер знайдемо прибуток за другий місяць. Для цього сорок тисяч додамо чотири тисячі. Це буде сорок чотири тисячі гривень. Це прибуток за другий місяць. Тепер знайдемо за третій місяць, ні, спочатку десять відсотків від прибутку за другий місяць. Ми сорок чотири тисячі помножимо на нуль цілих одну десяту, отримаємо чотири тисячі чотириста гривень. Це десять відсотків. Ну, а тепер знайдемо прибуток за третій місяць. сорок чотири тисячі додамо чотири тисячі чотириста. І це буде сорок вісім тисяч чотириста гривень прибуток за третій місяць. Знайдемо прибуток тепер за всі три місяці. сорок тисяч був перший місяць, сорок чотири тисячі другий місяць і сорок вісім тисяч чотириста третій місяць. Це буде сто тридцять дві тисячі чотириста гривень. Це прибуток За три місяці разом. Ну, а тепер знайдемо, скільки заплатили податку. Для цього сто, спочатку ще у нас вісімнадцять відсотків подамо у вигляді дробу. Це буде нуль цілих вісімнадцять сотих. І тепер сто тридцять дві тисячі чотириста множимо на нуль цілих вісімнадцять сотих. Отримаємо двадцять три тисячі вісімсот тридцять дві гривні. Це сплатило підприємство, позначимо трьома великими літерами, за три місяці. І записуємо відповідь. двадцять три тисячі вісімсот тридцять дві гривні. Номер шість крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер одинадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім виконано.